тридцяте листопада не раз ставало точкою перелому в українській історії. Днем, коли буденність змінювали події, що впливали на долі людей, міст і всієї держави. Його тінь простягається від визвольних змагань початку двадцятого століття до ночей Революції Гідності, залишаючи ланцюг історій, сповнених драми, сили та незламності українського характеру. У році тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому війська У Ен Ер під проводом Симона Петлюри вимушено залишили Київ, аби зберегти армію, виснажену хворобами та боями. Вони вже не могли стримати наступ червоноармійських дивізій, і попереду країну чекали нові випробування та боротьба за державність. У році тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Верховна Рада Ес Ер Ес Ер затвердила входження Західної України до складу Радянської Республіки – офіційний жест, який приховував анексію територій після вторгнення в Польщу. За деклараціями про визволення прийшли репресії, депортації й руйнування усталеного життя. У році тисяча дев'ятсот сорок третьому завершилася Київська наступальна операція, і радянські війська звільнили правобережну Київщину від нацистів. Після двох років окупації край відчув полегшення і почався шлях до остаточного визволення України. У році тисяча дев'ятсот двадцять другому цього дня заснували Київський хіміко-технологічний інститут, майбутній університет технологій та дизайну. Він став важливим осередком розвитку української науки й інженерної освіти, формуючи нові покоління фахівців. Новітня історія додала цій даті ще більшого звучання. У ніч на тридцяте листопада року дві тисячі четвертого Беркут жорстоко розігнав студентів на Майдані. Насильство лише посилило спротив. Уже наступного дня на вулиці Києва вийшли сотні тисяч людей, для яких мовчання стало небезпечнішим за протест. А року дві тисячі тринадцятого нічне побиття студентів перетворило Євромайдан на загальнонаціональний рух. Майже мільйон українців вийшли на вулиці, об'єднавшись прагненням свободи й обуренням несправедливістю. Це був момент, коли країна знову відчула силу свого голосу. У році дві тисячі шістнадцятому у Львові відкрили один із перших меморіалів Небесної Сотні – нагадування про те, що жертви, принесені заради свободи, ніколи не бувають марними. тридцяте листопада – це день, коли Україна втрачала і здобувала, відступала і підіймалася, але незмінно ставала сильнішою. Ця дата нагадує, навіть у найтемніші миті українці знаходять шлях до світла.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.